Ще кілька років тому ідеальний літній відпочинок асоціювався з золотими пляжами Середземномор'я, теплими вечорами у Барселоні чи пірнанням у бірюзові води Егейського моря. Але світ змінюється, і не лише через нові тренди в Інстаграм. Клімат змінюється швидше, ніж ми звикли думати, і разом із ним змінюється карта бажаних туристичних напрямків. Уявіть собі, місця, які раніше вважалися занадто холодними, негостинними або просто не для туристів, сьогодні раптово стають новою мрією мандрівника. Так, зміна клімату відкриває не лише проблеми, а й нові горизонти для відпочинку. У цьому відео ми покажемо вам, як глобальне потепління трансформує уявлення про ідеальний курорт, чому популярні локації втрачають привабливість і які нові місця вже сьогодні входять до топу для тих, хто шукає незвичний і комфортний відпочинок. Це буде не просто мандрівка світом, це буде мандрівка в майбутнє туризму. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Зміна клімату не лише впливає на природу, вона буквально перекроює туристичну мапу. Те, що колись було холодним і негостинним, стає придатним для відпочинку. А традиційні напрямки, які десятиліттями вважалися гарантованим варіантом для пляжного сезону, сьогодні потерпають від спеки, засух та ризиків для здоров'я. Візьмемо, наприклад, Середземномор'я. Якщо раніше літо тут означало комфортні плюс 30, то тепер усе частіше це плюс 40, спека, яка буквально виганяє туристів із пляжів. У деяких регіонах Іспанії, Італії та Греції температура б'є рекорди, а аномальна жара змушує мандрівників шукати альтернативу. І це не просто короткочасне коливання, це нова реальність. Натомість інші регіони, ті, які ще 10 років тому виглядали не надто привабливо через суворі кліматичні умови, сьогодні раптово перетворюються на справжні туристичні перлини. Колись холодні узбережжя, північні краї, високогір'я – усе це тепер стає синонімом комфортного клімату, меншої кількості людей і нових пригод. Туристичні тренди змінюються. Якщо раніше усі мріяли про літній відпочинок біля моря, то сьогодні все більше мандрівників обирають прохолоду, природу, автентичність і екологічність. У гру вступають нові регіони – Шотландія, Ісландія, північ Канади, Балтійське море, скандинавські ліси. І це не просто тимчасова мода, це довготривалий тренд, викликаний глибокими кліматичними зрушеннями. І ось вам цікавий факт. У 2024 році Ісландія зафіксувала рекордну кількість туристів у літній сезон. Більше, ніж Італія у деяких регіонах. Люди більше не шукають лише сонця. Вони шукають комфорт, новизну, свіжість. І клімат, хоч і мимоволі, але активно допомагає у формуванні цих нових маршрутів. Коли ми чуємо слово «екзотика», уявляємо пальми, океан і гарячий пісок. Але тепер екзотикою стають айсберги, тундра і північне сяйво. Арктика і Північна Європа стрімко виходять з тіні і починають приваблювати туристів з усього світу. Причина – танення льодовиків, довше літо, комфортніші умови для подорожей і, звичайно ж, небажання смажитись під пекучим сонцем традиційних пляжів.
Раніше в Гренландії туристичний сезон був обмежений кількома тижнями. Сьогодні він триває кілька місяців. Круїзи між айсбергами, прогулянки серед скелястих фіордів, знайомство з культурою місцевих народів. Усе це стає дедалі доступнішим. На Шпіцбергені, який ще недавно сприймався як край світу, тепер виростають екоготелі, а тури на каяках серед дрейфуючих крижинок користуються попитом серед туристів з Азії, Європи і Америки. Ісландія вже кілька років поспіль б'є рекорди популярності, але тепер до неї активно долучаються Норвегія, Швеція та Фінляндія. У цих країнах зміна клімату подовжує теплі сезони, що дозволяє не лише більше мандрувати, а й робить природні ландшафти доступнішими. Там, де раніше лежав сніг до червня, тепер зелені луки, блакитні озера і безкраї ліси. Скандинавія – новий must-visit для любителів спокою, дикої природи та автентичного відпочинку. Один із найвражаючих досвідів у цих регіонах залишається полювання на північне сяйво, але не з рушницею, а з камерою. Природне світлове шоу на нічному небі стає доступним не лише в суворі зимові місяці, а й на початку осені та навіть навесні. Це дозволяє туристам уникати найнижчих температур, але водночас насолодитися незабутнім видовищем. Ще один неочікуваний тренд – сафарі на півночі. Так, звучить дивно, але це реальність. У Гренландії та Канаді організують тури для спостереження за білими ведмедями, моржами, китами. Це захопливо, унікально і абсолютно не схоже на стандартний пляжний відпочинок. А найголовніше, ви потрапляєте у світ, що зникає на очах, і це додає досвіду ще більше цінності. Північна Європа перетворюється з холодного закутка світу на регіон, який диктує нові туристичні правила. Тут немає натовпів, надмірного комерційного блиску, зате є велич природи, яка щоразу змушує затамувати подих. І в цьому справжня нова екзотика. А тепер поговоримо про високогірні райони. Поки пляжі потерпають від спеки, високогір'я впевнено беруть реванш. Альпійські села, гірські долини Карпат, кавказькі схили усе частіше потрапляють у списки найкращих літніх напрямків для відпочинку. І це вже не про лижі чи сноуборди, а про прохолоду, чисте повітря, медитативні краєвиди та відновлення енергії. Що найцікавіше, гірські райони, які раніше сприймалися виключно як зимові курорти, поступово перетворюються на всесезонні центри відпочинку. Уявіть собі ранкову йогу на фоні піків, зелені маршрути замість черг на підйомниках, гірські озера, які стають альтернативою морським курортам, тиша, яку не знайти в жодному готельному комплексі Туреччини чи Італії, і свіже повітря, яке наповнює легені наповну. Наприклад, у Швейцарії, Франції та Австрії туристичні центри в Альпах активно розвивають літні програми. Хайкінг, параглайдинг, веломаршрути, фермерські ярмарки, винні тури – усе це додає регіону нової привабливості. Але справжнім відкриттям для багатьох мандрівників стали українські Карпати. З кожним роком інфраструктура тут удосконалюється, а інтерес до екотуризму та духовних практик у горах зростає вибуховими темпами. Карпати – це не тільки Говерла і Буковель, це сотні маловідомих маршрутів, де можна побути наодинці з природою, випити води зі справжнього джерела, відвідати автентичне гуцульське село чи пожити в хаті мазанці без Wi-Fi. І в цьому неабиякий кайф.
У той же час високогірні зони стикаються з іншою проблемою – танення снігів. Зимовий туризм поступово втрачає своє домінуюче значення, адже сніг не завжди приходить вчасно, а лижні траси втрачають покриття вже на початку весни. Але, як не дивно, це відкриває нові можливості. Більшість гірських готелів перебудовують на літній прийом туристів з акцентом на wellness, детокс, digital detox, спа та активний відпочинок. І ще один неочікуваний тренд. Люди свідомо йдуть подалі від цивілізації, щоб відключитися, відновити зв'язок із природою і самим собою. Кліматичні зміни парадоксальним чином сприяють цьому. Де раніше було прохолодно і негостинно, зараз ідеальна літня температура для перезавантаження. Високогір'я більше не на любителя, воно стає стильним, актуальним і, головне, комфортним. Це вже не про екстрим, а про якість життя. А якщо ви ще досі не розглядали Литву, Латвію чи Естонію як літній морський напрямок, настав час переглянути свої уявлення. Балтійське море довгий час залишалося у тіні своїх південних конкурентів – Адріатики, Середземного моря, Егейського узбережжя. Але зміна клімату несподівано вивела цей регіон на новий рівень. Температура води в Балтійському морі влітку зросла в середньому на 2-3 градуси за останні десятиліття. Це звучить як дрібниця, але для туристів це суттєва різниця між освіжаюче холодне і приємно комфортне. Усе більше людей обирають юрмальські пляжі, естонські острови чи литовські курорти як місця для відпочинку без виснажливої спеки, а натомість із м'яким кліматом, чистим піском і приємним вітерцем. Крім того, Балтія – це ідеальна альтернатива для тих, хто хоче відпочити біля моря, але уникає натовпів. Тут немає шалених вечірок по сусідству, гучної музики до ранку чи перегрітих вулиць у розпалі сезону. Балтійські курорти – це про затишок, естетику і розумний підхід до туризму. Все більше готелів тут працюють за принципами екологічної сталості, використовують сонячну енергію, пропонують локальні продукти та розвивають зелені маршрути для прогулянок. Інфраструктура активно розвивається. У Латвії вже кілька років діє програма оновлення пляжів і прибережних містечок. Естонія інвестує у велосипедні маршрути, які тягнуться уздовж узбережжя, а в Литві старовинні віли перетворюються на сучасні бутік-готелі. Все це супроводжується культурними фестивалями, локальними ярмарками і подіями, що створюють унікальний автентичний досвід. До речі, мало хто знає, що Балтійське узбережжя – це ще й місце, де можна знайти бурштин прямо на пляжі. Після штормів на берег викидає шматочки цього сонячного каменю, і справжні шукачі можуть відчути себе частиною давньої легенди. Або ще цікавіше, у Курській косі в Литві розташовані піщані дюни, які за масштабом не поступаються пустелям, але існують буквально в оточенні соснового лісу і лагідного моря. Балтійські країни об'єднують у собі затишок півночі, дух старовинності і відкритість сучасного світу, і кліматичні зміни лише прискорили їхній вихід на арену європейського туризму. Тепер це не просто альтернатива, це новий стандарт розумного відпочинку. Спокійно, комфортно, безпечно і з неймовірною природною красою, яку ще не зіпсували туристичні натовпи.
А тепер про Канаду та північні штати США. Коли спека накриває південні штати США і тропічні країни, північ починає грати новими барвами. Канада, яку колись вважали місцем для зимових забав і кленового сиропу, нині все частіше згадується в контексті літнього відпочинку. І те саме стосується північних штатів Америки – Міннесота, Вісконсін, Монтана, навіть Аляска. Те, що раніше здавалося суворим і холодним, зараз пропонує ідеальні умови для втечі від спеки. Альберта, Британська Колумбія, Юкон. Ці провінції Канади буквально розквітають влітку. Температура комфортна, повітря свіже, а природа приголомшлива. Гори, кришталеві озера, ліси повні тварин і птахів. Усе це приваблює як туристів-пригодолюбів, так і сімейні пари, які шукають спокійний та якісний відпочинок. Туризм тут значно менш масовий, але від того тільки приємніший. Міста на кшталт Калгарі, Едмонтона чи Квебеку теж отримують нову хвилю інтересу. У літній період тут відбуваються музичні фестивалі, гастрономічні події, а чисельні парки і канали заповнюються життям. Люди катаються на велосипедах, каяках, гуляють набережними. І все це при температурі плюс 22-26, яка здається справжнім раєм порівняно з розпеченим асфальтом Флориди чи Техасу. У США набирає обертів тренд озерного відпочинку. Тисячі американців змінюють пляжі Флориди на прохолодні береги Великих озер. Озеро Суперіор, Гурон чи Мічиган тепер стають повноцінною заміною моря. Тут можна плавати, рибалити, займатися серфінгом чи просто насолоджуватись вечорами біля вогнища. А для тих, хто шукає більшої дикості, національні парки на півночі. Від Єллоустоуна до Деналі пропонують безмежні простори і майже первісну тишину. Не варто забувати і про Аляску. Так, вона все ще асоціюється з суровою зимою, але влітку це місце перетворюється на справжній рай для тих, хто шукає незайману природу. Круїзи вздовж узбережжя, подорожі між фіордами, спостереження за китами, ведмедями, лососями. Усе це в умовах комфортної температури і майже цілодобового світла. Так, сонце тут улітку майже не заходить, і це надає кожному дню якогось магічного розширення можливостей. Північ Америки перестає бути запасним варіантом. Воно стає новим лідером у туризмі. Клімат, який ще 20 років тому здавався занадто суворим, сьогодні перетворюється на головну перевагу. Але за всією цією привабливою картиною нових напрямків, прохолодних гір і північних курортів ховається й темна сторона. Ті ризики, які ми не завжди помічаємо на рекламних постерах. Кліматичний туризм – це не просто адаптація до нових умов, це ще й етичний вибір, бо ми відпочиваємо, а природа бореться за виживання. Один із найгостріших прикладів – Арктика. Те, що робить її доступною для туристів, танення льодовиків, є одночасно екологічною катастрофою. Кораблі з туристами наближаються до території, де полярні ведмеді і моржі шукають залишки природного середовища. Більше відвідувачів, більше шуму, сміття, викидів і втручання в крихкі екосистеми, які ледве витримують тиск часу, а тепер ще й людської цікавості.
Те саме стосується і пустель, тропічних лісів чи коралових рифів. Деякі регіони стають популярними саме тому, що зникають. Але такий підхід – це, по суті, туризм на згарищі. Світ змінюється, і ми змінюємось разом із ним. Клімат формує нову карту відпочинку. Але в наших руках зробити цю мандрівку відповідальною. Ми можемо відкривати нові горизонти, не руйнуючи вже наявні. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.